В принципі, воно заповнило нішу. В той момент на Майдані, коли ми були створені, була реальна ніша, потреба для інформативних потоків про ці події. Ми бачили в західних медіа дуже банальні помилки щодо України, і допомогти їм їх виправити або нагадувати про них — це було, по суті, одним з центральних завдань, а також поширювати історії менш відомі з України на Захід. І тому, коли ми подавали ці історії, саме з перспективи, тому що з нами працювало багато native спікерів, тобто люди, які спілкуються англійською як рідною, ми правильно презентували цю інформацію так, щоб вона сприймалася і читалася західними оглядачами і медіа, і тому вона заповнила цю нішу, потребу в інформації. І коли почалися події Грушевського, коли почалися драматичні події.
Ці люди вже були зібрані разом.
Ці люди, ні, тобто цей інформаційний поток працював, потік цей ішов, і коли західні медіа запитали, а що відбувається, вони могли піти на цю сторінку і побачити там, що відбувається. Зателефонувати людям тут і запитати їх, з ними зустрітися, поспілкуватися. Тобто оцей напрям роботи, він був фактично основою, що коли ця потреба виникла, у нас була інформація, були люди і були канали.